Ком людських душ, дух новаторства і його натхнення. Герой нашої сьогоднішньої програми незвичайна неординарна та цікава особистість. Юрист і талановитий керівник, люблячий батько і турботливий чоловік, директор Херсонського обласного центру зайнятості Євген Ярашов. Бувають в житті випадки, коли лучше щоб не кривити душою. иногда встречаются с людьми настолько разными, настолько ну, раз, и различными, что гнуть тупо свою позицию это неправильно. Если мы хотим жить в мире, надо просто кому-то кому быть мудрее. Это как в семье, кто должен замолчать? И э, можно, конечно, для достижения какой-то цели, э, значит, договариваясь, ну, наверное, поступиться какими-то моментами, но не принципами. Вот я к тому, что есть то, что отличает всех нас друг от друга. Это принцип убежденность. Вот, это, вот, это, вот этого нельзя отступать. Другой момент, что в жизни не только двух цветов: красного, и черного, белого и зеленого это их масса, слава богу, очень большая палитра. Есть оттенки. И видите это? Так легко приймати рішення, тогда легко, легко договарюватися. Перш ніж очолити біржу праці, Євген Олександрович і сам встиг двічі побувати безробітним. До речі, у крісло керівника центру зайнятості пересів з лави безробітних. Отже, проблеми працевлаштування він спочатку добре відчув на особистому гіркому досвіді. А потім до нього додався ще 18-річний досвід професійної роботи на ринку праці. 12 з них на посаді директора Херсонського обласного центру зайнятості. была уникальная, я считаю, универсальная система, которая позволяла рабочему классу, как мы говорим сегодня, и тогда говорили, через подготовительное отделение поступать на, в любой вуз. И вот эту систему я прошел на себе. Это действительно на... Мы не могли конкурировать на равных с выпускниками школ, за плечами уже армия, уже рабочий станок, рабочее место. Но система позволяла Если есть способности э, найти себя. Найти себя. І совершанство після закінчення юридичного факультету Київського державного університету імені Тараса Шевченка Євгена Ярошова розподілили до Новокаховського народного суду Херсонської області стажистом судді. Коли через рік моє стажування закінчилося, вакансії судді для молодого фахівця там не знайшлося. Згадує сьогодні Євген Олександрович. Та, попри це, герой нашої програми не шкодує про жодну хвилину прожитого життя. Після закінчення університету. Распределение на Херсонщину, я считаю, что это очень большая удача на Херсонщину. Но не менее большая удача, что я попал именно в Новую Каховку. И работая после окончания университета в Народном суде, в городском народном суде Новой Каховки, затем работая возглавляя юридическое управление, затем работая уже инструктором Горком партии и возглавляя городской центр в Занте, я не могу не вспомнить людей, которые были возле меня, возле которых я был, и которые формировали в какой-то степени меня. Но я назову только две фамилии, и я думаю, что, наверное, в области люди это известные, но, наверное, более в Новой Каховке и в Каховке. Это ныне покойный Евгений Николаевич Терещенко, это председатель городского суда Новокаховского, и Перший секретар гаркому партії чи потреф Юрій Андрієвич. Ті люди, у которых я очень много научился. Сьогодні нова каховка посідає особливе місце у житті Євгена Ярашова. Адже тут пройшла його юність. Тут він зробив свої перші професійні кроки. Тут він жив. Тут народилися його сини. Юрій Санціта чоловік великий друг. С которым знаемся уже лет 20 точно, сколько я вот в городе Новокаховка. нас объединяет здоровый образ жизни, любовь к спорту, любов к этому городу. У нас есть общий коллектив, где мы занимаемся спортом. И несмотря на то, что Евгений Александрович уехал в Херсон. Он приезжает на Укаховку, и мы здесь разговариваем о жизни, мы строим планы, потому что мы видим перспективу в этом городе, мы обсуждаем ее. Евгений Александрович не забывает новую Укоховку и новокаховчан. У него здесь много друзей, много товарищей, с которыми он связывает постоянно свои будни. І в тому числі він є одним із організаторів спортивного клубу, футбольного клубу. Практично, коли у нього випадає свободне час, він приїжджає в Нову Каховку, контактують з новокаховчанами і старається не пропустити ні одного нашого, в тому числі й спортивного міроприятия. Пропрацювавши на посаді інструктора організаційного відділу новокаховського міського партії, Євген Ярошов вирішує закінчити вищу партійну школу у Києві. Так починаються його перші депутатські кроки. Та хвиля Зробіття, яка охопила всіх колишніх радянських партійців, не і Євгена Ярашова. Та врешті саме ці випробування і вплинули на подальшу долю Євгена Олександровича. Він очолює Новокаховський центр зайнятості і вже за кілька років служба стає найкращою у регіоні. Сьогодні тут Євгена Олександровича згадують з особливою теплотою та вдячністю, адже й досі пам'ятають, що йому вдалося зробити для Новокаховського центру. Насівнісанчем ну, ми познайомилися з дев'яносто четвертом рядом. когда я пришла на работу в Центр занятости. Пришла молодым специалистом еще, работала юристом в Центре занятости. Ну, тогда, собственно говоря, произошло наше знакомство на собеседовании. Вот. Черты, которые ему присущи человеческие, я бы сказала, что это человек, который обладает большим чувством юмора. Демократ по своей, собственно, по своей сущности. Че, з которым очень легко працювати. з того часу, дух новаторства не покидає Євгена Ярашова. На будь-яких ділянках роботи герою нашої програми вдавалося бути не лише у гущині подій людей та трудових колективів, а й самому задавати тон у роботі, показувати особистий приклад. Ми починали з ним взаємодії на рівні університету. Именно благодаря ему нам удалось организовать курсы повышения квалификации, переподготовки кадров, которые работают уже более десятка лет. Мы давали возможность безработным переквалифицироваться, получить новые специальности, новое место в жизни. И в этой связи я хотел бы сказать, что с моей точки зрения Евгений Александрович выполняет такую же работу, которую выполняют сотрудники Министерства чрезвычайных ситуаций. Только они выполняют ее, и слава богу, эпизодически, время от времени, дай бог, чтобы этих эпизодов было как можно меньше в нашей жизни, а он этим занимается постоянно. Я к нему отношусь. Как спасателю спасателю чоловічних суддів, спасателю людей сьогодні. Євген Ярашов, директор обласного центру зайнятості, який вже протягом багатьох років лідирує серед інших регіонів України. Співробітники поважають та люблять свого керівника, адже знають його девіз. Якщо хочеш, аби тебе поважали, працюй завжди досягай максимальних успіхів та будь тільки першим. Еще по тем временам, в каких условиях был городской центр занятости, и по районам точно в таких же были центры занятости в ну, приспособленных помещениях. И вот один из первых на Украине он доказал, что в таких условиях работать ну, практически невозможно. Здесь должна быть, в чем важна эта работа, оперативность должно быть вот. Что на сегодняшнюю частность, на данную минуту, какие есть вакансии, Как ну, приходят же люди немножко обиженной судьбой, можно так сказать, ну, без нет, на, на, в настоящий момент нет работы у людей. И это надо решить, постараться решить. Очень профессионально и быстро. И вот для того, чтобы иметь оперативность, он док смог доказать о, в Державном центре занятости, что надо пересмотреть те. условиях, в яких работали они. І почали з'являтися нові центри зайнятості. За час керівництва Євгена Ярашова відкрито нові приміщення базових центрів зайнятості Великолепетівського, Садовського, Верхньорогачинського та Голопристанського районів. Ми співпрацюємо багато років, наш Новокаховський політехнічний інститут дуже багато років співпрацює в порядку повищення кваліфікації кадрів. Это та категория людей, которые совершенно незащищенные люди, оставшиеся без работы. То есть мы, наверное, за 10 лет подготовили где-то около 2000 людей, которые повысили квалификацию. Евгений Александрович очень беспокоится о людях. Это очень талантливый руководитель. Обязательный человек. Добрый и, можно сказать, творческий. Не каждому руководителю существует суждено построить, как говорим, человек прожил не просто жизнь, когда он построил дом, вырастил сын, посадил дерево и вырастил сына. Так вот, Евгений Александрович, наверное, это можно сказать, что у него сбылось это в троекратном размере. Он построил ну, э, в Новой центр занятости один, в Херсоне второй. Я думаю, что собственный дом тоже он построил сам. Вырастил сына и ни одно дерево посадил. Поэтому я считаю, что этот человек с большой буквы. На таких пріоритетах і будується робота центру. Роботодавці завжди вдячні Євгену Олександровичу за кваліфікаційні кадри. Кажуть, працювати з Євгеном Ярошовим одне задоволення. За його ініціативи по всьому південному регіону налагоджено цілу низку заходів щодо широкомасштабної профорієнтаційної роботи, а саме системна робота з молоддю, соціально-психологічні тренинги та навчання молоді з обмеженими можливостями. Адже на думку нашого сьогоднішнього героя не важко знайти. формулу счастья. Достаточно повернуться обличьем до людины. Евгений Александрович – это человек дела, это креативный человек, который способен не только что-то выполнять, человек, который способен открывать, который способен продвигаться вперед, человек, который способен всегда улучшать. Э, знаете, э, креативность в чиновнике такого уровня, которым является Евгений Александрович, позволила тысячам, десяткам тысяч людей получить работу, а работодателям получить действительно тих людей, которых вони желали і желают видеть на своїх робочих Поэтому Евгений ліксанч це человек, который приносить пользу людям, приносить пользу бізнесу, промышленности і, звісно, же, приносить пользу тому регіону, в котором він живе. За високі досягнення у роботі Євгена Олександровича було нагороджено почесною грамотою кабінету міністрів. Неодноразово присвоювалися грамоти та подяки державного центру зайнятості. Особливого значення Євген Олександрович надає спорту, захоплюється всіма видами, особливо футболом. Також грає у волейбол та теніс. Активно підтримує в області греко-римську боротьбу. Що суботи традиційно виїздить до нової каховки, аби пограти у футбол. Ми кожну суботу граємо в футбол, який я вже живу. Та субота і дуже радий, що папа внідрив цю традицію. І я як його син буду. Эту традицію Ким би я не працював, де б я не був, але субота є субота, футбол є футбол. Навіть створив власний спортивний клуб XL, якому, до речі, нещодавно виповнилося 20 років. Євгену Олександровичу вдалося згуртувати навколо себе десятки однодумців, зацікавити спортом молодь. 20 років – це вічного спорту, вічного, я би так сказав. желание быть в форме и самое главное, это конечно здоровье, поскольку поскольку клуб несет э, любительским образом пример э, здорового образа жизни. У нас сегодня уже есть секция настольного тенниса в клубе, секция волейбола и секция футбола. И вот сегодня вот я показал, что есть еще возможность секция хоккея. И я думаю, что э, мы подумаем, как это сделать. І щоб в нових офі появився от такої ж лідоприк удивительне прекрасний і дуже потрібний лідовий дворець. Принциповий та вимогливий керівник, талановитий організатор і справжній професіонал своєї справи. Саме тому не вдягає масок та вважає, що найкраща політика це гідні робочі місця з гідною з зарплатнею. І доки люди не навчаться поважати одне одного, ми не почнемо жити по-справжньому.